Ванкевич. Голубенко. Іде на кількох суперників. Віддає на Максима Ковергу. Максим Коверга виходить у Лів-Комфорта Вавриш. Коверга. Удар поворот. Не точно. Уланов розвертається. Уланов! Рахунок відкриває Лів-Комфорт. На шостій хвилині Роман Уланов відзначається забитим голом. один нуль. Лів-Комфорт повів у матчі з G C SLAVSANT. Віддає останню третину. Комфорт м'яча перехопив і Олександр Приходько. Роман Уланов завдає ще один удар. Подумав перевести на партнера, який підтримував. Суперник уже вибив в аут. Уланов рухається центром. Бере на себе ініціативу. На м'ячі адреса. Либа. Шевченко продовжують розігрувати. Забирає голкіпер Коваленко від Барбара. Розігрують будівельники. І Голубенко м'яч під лівою. Зберігає м'яча для свого колективу Андрій Нестеренко. Знову з правої пробиває. Дивимось Романа Уланова. Голкіпер виходить, прибирає. Голубенко з лівої нес. Удар в ближній кут. І гол забиває Лів-Комфорт. Свій гол номер два. Максим Коверга подвоїв рахунок користь колективу Олексія Буглака. шістнадцята хвилина. Нестеренко вирізає до карної зони зовнішньої стороною. Андрій Нестеренко перед чужим штрафним майданчиком є удар від Сергія Либи. Номера Слав Санта. А тут уже Валерій Сукачов і хороша грав він на випередження. Бігає.
Удар. Від Бедя справлявся з ним Коваленко. І у під... Фанкевич. Фанкевич простріл. Барбари забивають вперше в цьому матчі. На третій хвилині по перерві рахунок стає два один. Богдан Бедь. Прокидав центром Владислав Шевченко підхопив. Либа з лівої. Голубенко. Уланов влучає м'яч від Любоєра. Ілля Боєр вже розганяв зустрічну атаку. І тримає за футболку Роман Уланов сімдесят сьомого номера номінальних гостей Іллю Боєра. Роман Уланов. Владислав Шевченко. Удар з лівої. Рикошет від ноги Ярослава Голубенка. Перехоплений розіграш ауту від Боглака. Барбари вибігають у зустрічну атаку і Богдан Кириленко вражає ударом низом. Ближній кут воріт Лівкомфорта. два два. два два. Барбари камбечать на восьмій хвилині по перерві. Богдан Кириленко. Через половину поля свого колективу грає Богдан Кириленко і на Ванкевича. Забирає кіпер Коваленко. Страж воріт. Бить! Тягне Коваленко удар Богдана Бедя після пасу дев'ятого номера. Бедю центр і Буглак перехопив для Лівкомфорта. три в два у жовто-чорних. Б'єке. Але передача на правий фланг була перехоплена салатово-чорним гравцем Ігор Ванкевичу. В штрафному майданчику все ще м'яч у Ванкевича, все ще м'яч. Бояр. Либа. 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 І пас, і партнер повертає. Джей Сі Славсант уже лідирує. дванадцята хвилина другого тайму. три два. Сергій Либа. Атаку цю розганяв, долучив партнера. І той уже із Либа. Шевченко.
Кириленко, а чи вдасться зараз вибігти? Є підтримка у Кириленка. І доставляє Іллі Бояру. Бояр б'є. М'яч у кіпера Коваленко. На газоні Михайло, Богдан Кириленко збиває стража воріт. Жовта картка дев'ятому номеру Джі Сі Славсант Богдану Кириленку. Намагається приборкувати в центральному колі. Але все ж є там ще суперники і момент у жовто-чорний. Коверга. Його удар. Фіксує м'яча Владислав з порушення правил у пасиві. Максим Коверга виконує штрафний. Дев'ятка. Максим Коверга. До карти зони Владислав. По ходу другого тайму. Барбари камбечать. Андрій Нестеренко бачить перед собою жовте світло, друзі. Переглянуто по фолах. У нас нічого не міняється. Вар дивилися арбітри. Падіння Олексія Буглака, і він, він апелює до рефа, що потрібно ставити шостий командний. Славсанту. Апеляції продовжуються. Невже буде друга зараз? Ні, це капітан Олексію Буглаку. Гірчишник. Лише дві секунди чистого часу. Все, фінальний свисток. Із рахунком три два Джі Сі Славсант обіграє Лів Комфорт.